Трек е, США, е, Росія, Україна відбувається, і е, я думаю, що вікно можливості певне від, відчиняється по декількох причинах. Перша причина – це додаткові санкції від Сполучених Штатів і вторинні санкції. Друга причина – це світове падіння цін на нафту. І це абсолютно чітко впливає і сильно вдаряє по, по економіці Російської Федерації. І тому я думаю, що що б не заявляв Пєсков, певною мірою вони також, Російська Федерація, готується до цих переговорів, але поки що там, я думаю, що зарано говорити про якийсь формат цих переговорів чи деталі, що можуть обговорювати. Туреччина завжди була тим майданчиком і завжди була відкрита для діалогу, для того, щоб саме там зустрілися всі три сторони. Подивимося. Я думаю, що, знову ж таки, вважаючи на всі ці, беручи до уваги всі ці факти, які зараз є, це можливий, можливий варіант подальшого розвитку подій.